Вітаю усіх на нашому каналі. Значить, огляд у нас покришки на мотоблок 6х12 такого плану. Це у нас країна-виробник Індія, бренд Ralco. Ну, дійсно, якщо подивитися на дану резину, резина надійна, якісна. Скільки ми вже працюємо з шинами, особливо з мотоблочними 6х12, самі популярні, то порівняно з китайськими, ну, це надійна, хороша шина. Можете оцінити. Хороший якісний корд. Також у нас нагрузка 425 кг. Свіжа резина, кінець 23-го року. Також тут ми бачимо 6х12. Ну, нейлон. Така вона. Такий цікавий також протектор. Тут у нас також є зацеплення. Вона у нас поставляється з камерами такого плану. Ну, навіть скільки ми працюємо, дійсно навіть камера. Все красиво, упаковано. Також дуже високої якості камера у нас йде. Так що такого плану вона йде у нас упакована з завода. Так що, якщо можна порівняти аналогом, ну, максимум, що можу порівняти, це з касуміною або СРЦ-шною резиною. Ну, але все-таки Ralco дуже надійна, надійні шини, якісні, тому що ми також працюємо по мотошинам, і вони виготовляють і вело, і мото. І також новинка появилася в них мотоблоки. Так що, як кому цікаво, дійсно якісну резину, яка буде служити вам не один рік, рекомендую. Тому що, якщо ми порівнюємо з китайськими, да, китайські дешевше. Ну, ми працювали з китайськими і, ну, також у нас є в наявності. Ну, якщо ви хочете дійсно обрати якісну резину, то рекомендую даного плану резину. Тому що китайські, вони дешевші, і в тому і питання, що воно не буде вам довго служити. Дана шина дійсно буде, ну, навіть можете оцінити по самій резині, нічого ніде немає. Ну, порівняно з китайськими, бувають тут у нас тріщини вже навіть по приходу, вони вже тут вже тріщини йдуть. Ну, саме основне, що був хороший відсоток каучука. Якщо в нас тут він присутствує, то в китайських, ну, тяжко сказати, що там присутствує.
Так що також дуже часто звертають увагу, це 10, 12, 15 PR. Та повірте, китайські шини можуть писати вам і 25 PR. Це взагалі ні на що не впливає. Ну, якщо ми беремо на прикладі саму шину, от бачите, ідеально все вилято. Так що от, саме основне потрібно дивитися на саму шину. Якщо ми беремо тут надійний усилений корд, а не те, що тут 8 PR пише, чи там 6 PR, повірте, що може бути навіть 2 PR, набагато якісніша шина, ніж там, що буде писати 12 чи 20 PR. Там. Це ніколи не звертайте уваги. Раніше ми також ставили акцент, тому що китайські там PR, це взагалі в загальному ні на що не впливає. Взагалі. Це, що тут воно пише, це чисто маркетинг. Ну, якщо розглядати в плані продаж. Так, потрібно розуміти, що ціна не завжди, ну, мається на увазі, якщо ціна дешева, дешевої покришки, значить там нічого нема хорошого. Це я вам з свого опиту, ми вже працюємо дуже довго. Ну, у нас є також китайські, ми не можемо там, знаєте, вам доказати, що беріть іменно цю покришку, а не китайську. Просто те, що, на прикладі, ви там візьмете, якщо китайську шину, на прикладі, якщо навіть візьмете, потягнете за цей вусик, ну, елементарно, вусик потягнете, вони тут також відриваються, але в китайських, ну, дуже там все печально. Ну і, звісно, ціна китайську. Так що, якщо вам цікаво якісні шини, також плюс в тому, що вони вже йдуть у нас з камерою, ви можете зразу укомплектувати дану, точніше, вже буде укомплектована якісною камерою. Не якусь там китайська, там, а дійсно от цього самого виробника. Так що не забуваємо лайк. Кому цікаво, звертайтеся.